Продовжую кампанію за Таурокса. І першим справом візьмемо технологію. Ось це досить прикольно. Далі. Таурокс. Бля, трохи не достаю. Давай-ка сюди.
I said no.
Блін, Кілостра хоче цього забрати.
Not this stuff.
Well, this is simply marvelous. More playthings to talk.
Так. Блін, куди мені би краще піти? Ну ладно, давай сюди, я сподіваюся, що вона не знайде мене тут. Давай-ка візьмемо ще. О, Малагорчик. Добре, вони пішли.
The chopper is in my strong and more let this encounter make bloodless.
Давай корн. Я приєднаюсь до цих тіпочків.
Bound to
Окей, ладно.
Dawakso, Dasi Arifus. Malagor. Kardutar.
Ну і, навірно, перформим. Ритуал, да. Блін, може треба було почекати місяця,
Hakam Samidaos.
щоб більше марків отримати. Так, хазрачок.
Lexa.
Хазрачок. Я хочу, напевно, десь сюди піти.
The Empire.
Ну, можна було би і Вюртбад забрати.
Kazma Arma.
Давай-ка цих всіх. Ні, стоп. Скільки в мене? 4 штуки можна вигнати. Давай-ка ось так. Да. Малагор.
Raf Karut.
Що цьому Малагору взяти? Напевно, я хочу ось це. Greater Arcane Conduit, щоб магії було більше. Ну, як більше, щоб вона швидше регенерилась. Так, давай мінотавриків візьмемо. І я хочу айтеми подивитись. Я хочу передивитися айтеми. Так, тут все чітко. Так, давай Ward Save йому на максимум попробуємо зробити. Ну, магічні атаки. Блін, оце прикольна абілка. Ні, хочу ось цю. Ось цю хочу мати. Ладно, цей теж хай буде. О, ось це прикольніше. Блін, хоча цей Tormentor Sword. Класна штука.
Давай Малагору його дамо.
Kazrak. Clear Amu Frara.
Так, окей. Все тоді. Все чітко. А що там по перемозі, мені цікаво, скільки я вже тих поселень? 26, ну, коротка вже скоро. 22 хід. Вже скоро коротка, насправді. А в мене rampage пропав. Окей. Ну, давай візьмемо це. І якщо ми... У нас є оця штука, що скидка на мінотаврів. Давай тоді візьмемо мінотаврів. Да, будемо зараз брати мінотаврів, поки в мене скидка.
Samitaros.
Тут нічого я не хочу брати. Так, мінотаври наступного ходу будуть. Окей, можна пропускати. Головне, щоб зараз кілостра мене не вальнула тут. Не скажу, що це було б дуже аж дуже погано, але неприємно. Це все взагалі все одно. Неприємно, але таке. Оголосили війну мені на щось. Ні, вони мене не бачать. Тут вона мене не бачить. Хай собі захоплює. Хай собі захоплює.
Так, з бретонцями я не дуже буду заробитись, тому. Окей.
Slakastor. Your people will suffer for your clumsy attempts at diplomacy.
Окей. Так, зможу я його рeinforснути? Напевно, ні. Так, давай-ка. Кого не втрачаю. Давай грошики заберем. Блін, на що я підійшов? Що, робити ритуальчик чи ні?
Waste my time.
Ну давай, ладно. Робимо ритуал, бо зараз цей чувак ще підійде до мене. Я цього не хочу. Ну давай, в принципі, в цю сторону підемо.
Rafka ad Father.
Ага, хазрачком.
Do not waste my time with.
Хазрачком, так. Ну давай йдемо сюди і тут піднімаємо Hearthstone.
I will hear your petition.
Вони тільки проти мене воюють.
Kulifas! Shayasha!
Так, якраз другого рівня вони не добудували. Це добре. На жаль, да, на жаль, прийдеться битися з ними, да? Не можу авторизовувати. Давай арморчика дамо нашому магу. Чи давай-ка цим арморчика дамо. Да. Так, треба буде подумати, як я буду проникати всередину. У нас багато юнітів, які можуть ховатися. А, це його лорд тут буде бігати. Окей. А чого його лорд починає битву за межами? Він ж вроді був всередині поселення. Ага, Хазрак у нас на колісниці. Окей, Хазрак на колісниці. Що це таке? Окей.
Uncles!
Ось так давай, да. Я просто всіма зараз буду бігти туди, та й все. Так, ці будуть прориватися через ворота. Ці чувачки хай поки тут стоять, ці теж.
Nasha Wusra! Parakawan! Lavo! Good Akashka! Okonsi! Angles! Fagudat! Darker!
Так, все, окей, чітко.
Kusha!
<clears throat>
Nasa Usha! Ba! Cloven ones! Angles! Ba! Ba! Fas! Quitzap!
Бляха-муха, як так? Зараз би магію би зафігачив би так.
Car Chaos!
Ладно. Ладно.
Gala! By! Chaos Girth! Fas! Barosh Kaza! Ungos! Ungos! Chaos Girth! Dark Beasts!
Давай-ка ви йдіть сюди, захоплюйте то. <clears throat>
Finafa! Kostayes! Angos! Tataos!
Ей, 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 що це таке? Що це?
Sausna! Sus!
Все, все, все.
Balka!
Щось виділились всі. Так.
Chaos! Quilak! Fas! Shush! Fas! Arkansas! Chaos Death! Fas!
Та йой, ну що це з керуванням?
Lauguba! Angos! Fas!
Щось дуже дивно відбувається з керуванням, якщо чесно.
Angos! Fas! Mayhem! Gos!
Давайте йдіть туди.
Cloven Ones!
Погано, що маг, звісно. Я так промахався з ним.
Dagger! Beastman!
Окей, йдемо сюди.
Black
Ви теж заходьте.
Cortalos! Fas! Fas! Ashmi!
Так, всі туди. Ну, я думаю, можна прискорювати, ні? Ну, от і все. Так, окей. Хазрака трохи побили, але то нічого. В принципі, армія досить ціла. Один Хазрак потанкував. Якби ще я не втикнув своїм шаманом, що він десь там не розставив його, далеко був, то я б взагалі би туди, де Хазрак танкував, закинув би це сонце його. І було б набагато легше. Так, окей. Да, давай піднімаємо цю штуку. А, він все-таки був за межами. Блін, треба було його вбити. Треба було його вбити. О, Хазрак, ти можеш. Да, давай тоді йди сюди. Lightning Strike візьму Хазраку. Окей, тут нічого. Чи ладно, давай візьмемо, щоб бачити, що відбувається. Бо тут така зона небезпечна трохи. Там і імперія, і все таке. Так, Таурокс.
Ні, ось це давай. Так. Ось цей тіпочок, що тобі взяти?
Khazrak Arbla. Dowas Khazrak. Social Chaos.
Так, ну окей. В принципі, нормально. Давай. Чекай, а кого? Ага, вот. Ви щось вони ніби перемішалися. Ой, я оцих брав. Я думав, я вже не тих взяв чуваків. Чому вони пригнули сюди, а не сюди? Може, воно сортує по вартості, да, може зараз Мінотаври з Горхердами мають помінятися, ну. Да, помінялися, окей. Ну, це вона забирає. Тут я нічого не зроблю. Та ні, я не хочу з вами торгувати.
Так. Окей. Блін, треба було все-таки почекати, напевно, перед ритуалами. Та, давай ось це. Щоб вони в бою були. Блін, конфедерація. Так вони ж майже здохли, як вони конфедерувалися?
If I don't like you would.
Як вони конфедерувалися так? І два поселення отримали.
I have spells.
Це капець просто. Смішно, смішно. Окей. Не знаю, де вони. Але фіг з ними.
Don't watch your dirty oaths.
Так, Малагор. Є в тебе куди йти? Да, напевно, підеш сюди. Да, це буде Хертстон. І треба буде забрати ці 4 поселення. Окей. Окей. Добре, але буде це вже в наступній серії, тому дякую за перегляд і побачимось.